Уже близько двох тижнів ворог чи не щохвилини обстрілює багатостраждальну Авдіївку, не полишаючи спроби оточити місто. Очільник Авдіївської Ем Ве А зазначає, дорога, якою українські військові уже близько півтора року дістаються до Авдіївки, тепер знаходиться під постійним вогневим контролем росіян.
Він у нас один, цей шлях, логістика дуже складна, бо дійсно двадцять два кілометри дороги до міста чи з міста, постійно під обстрілами.
Суттєвих погіршень безпекової ситуації немає, адже оборонці були до цього готові, зазначив Віталій Барабаш.
Сунуть вони, ну, останніх декілька днів менше використовують техніку, майже взагалі не використовують, закидають оцим гарматним м'ясом, яке вони взагалі не рахують, і постійно його підвозять нове і нове і нове. Я думаю, що будуть вони намагатися і далі все-таки зреалізувати свій цей план, будуть вони кидати все нові і нові сили.
На жаль, ворог ще має досить багато резервів не тільки на Авдіївському напрямку, а й по всій лінії зіткнення. Щоденно місто і позиції захисників накриває авіація. Тільки за останній час на Авдіївському напрямку українські захисники збили п'ять ворожих літаків.
Зараз, наприклад, там є інформація, що вони з Луганського напрямку перекидають підкріплення, те, яке там свого часу було на Бахмуті, перекидають а, саме на Авдіївку. Дуже багато у них зараз використання дронів, і еф пі ві дронів, і постійне використання, скажімо так, тактичного рівня, це ті самі орлани, ланцети.
Наразі в місті залишається більше ніж півтори тисячі осіб. Ця цифра змінюється кожного дня, адже когось вдається вмовити виїхати, а хтось помирає від поранень, несумісних з життям. Днями працівниками Де Ес Ен Ес було евакуйовано місцеву мешканку, що зазнала важких поранень внаслідок обстрілу. На щастя, жінку вдалося врятувати.
Так, так, держи за ноги. Держу! Боже. Аккуратно. Так, так, ребятки. Стой, стой, стой. Разворачивай. Держите. Боже. Аккуратно. Так, вы откуда? Мы с Авдеевки.
Кожна людина, яка виїхала на евакуацію, це титанічна робота, щоб просто її вмовити, а потім ще певна спецоперація, щоб цю людину вивезти з міста. Дійсно, люди не дуже охоче погоджуються на виїзд.
Очільник Ем Ве А наголосив, зараз існує чи не остання можливість покинути палаючу Авдіївку, адже з приходом холодів оборона міста та порятунок людей будуть даватися важче.
Швидко от це загострення, воно не закінчиться і далі буде набагато складніше, навіть з точки зору евакуації, бо, знову ж, то, про що ми вже говорили, це логістика, і вона ускладнена.
Проте, попри надскладну ситуацію у місті, авдіївці мають усе необхідне. До міста регулярно надходить гуманітарна допомога у вигляді засобів гігієни, продуктів харчування та питної води.